Дорожньо-транспортна подія сталася двадцятого листопада близько дванадцятої п'ятдесят у селищі Красне Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, електровоз, що тягнув вагони з зерном, рухаючись у напрямку Львова, здійснив наїзд на вісімдесятичотирирічну місцеву мешканку, яка переходила колії поза межами переходу. Внаслідок події пенсіонерка отримала важкі тілесні ушкодження та була госпіталізована до реанімаційного відділення. На жаль, за кілька годин жінка померла у медзакладі. За фактом слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Встановлюють всі обставини події, йдеться у повідомленні поліції. Правоохоронці вкотре звертаються до громадян. Будьте максимально уважні та обережні. Перебуваючи на залізничних коліях, переходьте їх тільки у встановлених місцях, переконавшись у відсутності потяга. Пам'ятайте, що залізниця є зоною підвищеної небезпеки.